Вітаю, друзі, слава Україні! Наш сьогоднішній вечірній випуск дещо особливий. Він не про якусь одну подію, він про кілька різних подій, різних штрихів, які от зараз відбуваються і які мають стати для дуже багатьох, хто зі світу дивиться на Україну, певною тезою, антитезою, вибачаюся, до того, що пробував нібито зобразити наш Зе в Давосі, де він пробував щось розказати про хорошу, успішну свою політику, про те, як він чекає тут інвесторів, як нам потрібна підтримка, інших, інших багато речей. Насправді ж робляться речі в Україні, які вже зараз дуже активно розносяться. Вони робляться демонстративно, публічно, показово. Вони стали предметом обговорення в західній пресі, на перших сторінках, на перших шпальтах, і вони стали дуже чіткою антитезою. І я переконаний, що це робиться умисно, а не по дурості. Україна перебуває в стані демонтажу, і ліквідаційна комісія в вигляді зеленої влади дуже успішно працює. От, власне, про кілька з цих подій, а їх багато, їх десятки. Сьогоднішній випуск. Але перед тим, як перейти вже до більш детального розголосу, я, як завжди, хочу попросити про моральну підтримку каналу. Це ваші численні перегляди, коментарі, вподобайки, нагадування, дзвіночки, поширення, рекомендації, також підписки на мої YouTube і Telegram канал. Ставайте постійним глядачем каналу, це дуже допомагає його поширенні, в його розповсюдженні в мережі YouTube і моральну підтримку також дуже серйозно надає. Я ніколи не прошу про фінансову підтримку. Я звик якось важко викручуватися сам. Але якщо ви маєте таку можливість, то краще, ніж мені, задонатьте на Збройні Сили України. Я від себе можу хіба що вам порекомендувати ініціативу волонтерську «Справа громад». Вони дійсно дуже ефективно працюють, дуже прецизійно саме те, що потрібно військовим, а крім того іншого, фонд Петра Порошенка помножує ваші донати навіть не в два, а в кілька разів. І це, мабуть, найкраще, що можна зробити зараз для армії. А те, як влада їх зараз атакує і обріхує, це зайвий доказ того, що це дійсно хороший спосіб донатити на армію. Отже, тепер переходимо до реальних подій. Я вже казав, що відбувається в Україні деякі дії, які не як, а саме умисно спрямовані на те, щоб відвернути увагу від України. Я вже не раз казав, ця зелена влада саме з осені особливо активно, хоча й до цього це було, виконувала кілька завдань. Перше – зробити так, щоб нас ніколи не прийняли в НАТО. Зробити так, щоб нам нарешті таки відмовили в переговорах і подальшому напрямку до Європейського Союзу, а нам все двері привідкриті, двері привідкриті. І ніяких не закриють перед носом, як би дуже хотіли вся ця єрмаківська компанія. І ще одне – зірвати допомогу Україні. Для чого це робиться? Ну, а чому ми говоримо про владу кротів, про владу колаборантів? Ну, напевне, зрозуміло для чого.
<clears throat> Менше з тим. Про Давос ми говорили вже багато. Кілька випусків було записаних, які, ну, м'яко кажучи, не додають оптимізму. Але все-таки, можливо, в когось, за загальними словами, десь щось не дуже дослухав, десь не дуже вдавався в ті тренди, можливо, появилося бажання попрацювати з Україною. НАТО хоче далі працювати з Україною і надавати збройну підтримку. Для НАТО відповідь була дана дуже жорстка. Це демонстративний зрив того саміту, який мав відбутися в Брюсселі, Україна-НАТО на рівні командувачів. Заблокували ту людину, заради якої це робилося. Це було перетворено в профанацію. Про це був вчорашній випуск, повторюватися не буду. Дальше йдуть ті речі, які назовні мають показати, з Україною краще не мати справи. Це якась темна сторона і все. Це наша влада демонструє, це не я це говорю. Люди, які сьогодні в опозиції до цієї влади, пробують назовні говорити тільки найкраще про Україну. Та подивіться на Порошенка, подивіться на інших, як вони пробують, попри все хамство і дикість тих, хто в Україні цим всім займається, проти них переслідуванням, цькуваннями, шельмуваннями, як вони діаметрально протилежне говорять і просять цю владу ще й підтримати. Але в самій владі, ну, роблять все діаметрально навпаки. Але ще один момент. Нас уже повернули. Ми весь час кажемо, повернення в темні часи. Ні, нас уже повернули в часи Януковича і в певні часи Кучми. І справа Гонгадзе, про неї я десь першим заїкнувся, але я зараз бачу, про неї почали багато хто згадувати і аналогії шукати, і говорити про гігантський суцільний таращанський ліс розмірами всю українську державу. Це вже не мої метафори. Це вже хтось інший говорить. Тобто в Україні це починають розуміти. Інша річ, що, на превеликий жаль, якось ніхто особливо на це поки що не хоче реагувати. Зокрема, ті справи, про які я зараз розкажу, дуже побіжно, коротко, не вдаючись в дуже багато деталей, але ті, які мене персонально зачепили. Отже, Тетяна Чорновол. Ні, ми не родичі, ми навіть не однофамільці, але це людина, якою я захоплююся, бойовий офіцер. Її зелена репресивна машина і далі не залишає в спокої. От її ніяк не можуть пробачити і її непримиренне ставлення до корупції, і її дії по захисту України. Це вони з Пашинським винесли за лічені кілька годин до знищення певних складських і виробничих приміщень КБ «Промінь». Вони встигли вивести звідти Стугни і Корсари, які стали основою перших днів захисту Києва. І це мало колосальний психологічний ефект, тому що на той момент ворог був впевнений, що для нього відкриті всі двері ворота. Йому ж обіцяли, влада обіцяла, все буде в порядку, ми всі війська відвели, ми все забрали, все в порядку. І Раптом почали горіти їхні танки. Цього досі не пробачили ні Тетяні, ні Сергію. Досі іде цькування. Але зараз проти відомої антикорупціонерки, от свій натріснутий голосок, вдумайтеся, з таким московським, до речі, акцентом, подало приватизоване зеленою опою НАБУ. От хто-хто. От коли їх, до речі, коли їх трохи лякають і США, от пригадуєте, торік в кінці літа, вони після того вертаються, вони починають когось арештовувати, щось робити. Потім страх проходить, і вони починають робити свою звичну справу – відбілювати слуг корупціонерів і пробувати якимось чином тероризувати опозиціонерів до цієї влади. Що можна сьогодні вишукувати проти Тетяни Чорновол, яка з перших днів війни на фронті, так, ДБР їй пробує те, що вона врятувала тоді Київ, так само як Кривоносу, ДБР пробує їм і ще цілому ряду людей шити за це карні справи, тому що Київ мали здати за 2-3 дня, було обіщано партнерам. А бачите, вона була серед тих, хто перешкодили. І тому там існують карні справи. Добре, це ми розуміємо. Це вороги, Сухачов, всі інші. Так, це все філіали ФСБ, це все працює проти України. Тут ясно, що може робити НАБУ. Нехай і продажне, нехай і вже повністю дискредитоване. Знаєте, виявляється, що це історія не свіжа. Ця історія, уявіть собі, 2014 року. Знаєте, за що звинувачують Тетяну? За що її хочуть тягнути? Її смикають через те, що вона в 2014 році, коли Росія напала на Україну, вона заблокувала спроби повернути нафту Роснефті до країни-агресора. Тоді відразу на її дії, а вона тоді була урядовцем українським, на її дії відразу ж зреагували портновські суди, всі лобісти Росії почали розкручувати проти неї справи на всіх цих медведчуківських, потім пізніше вже тоді просто проросійських і інших каналах її всі роки брудом обливали і все інше. Але насправді вона тоді добилася разом зі своєю командою, що Україна таки виграла в всіх судах, а в той час вона не допустила, що Роснефть забрала свою нафту, і ця нафта пішла для Збройних сил України. І що зараз? А зараз цитую Тетяну. Будете сміятися, за мене фронтовика взялося НАБУ. Такий собі детектив Андрій Грушанський, здоровий мужик, який під час війни замість того, щоб піти на фронт, купував квартири в Києві, клепає проти мене справу. Воно мене на допит викликало. Я не відмовилася, я йому сказала, хай їде до мене на нуль, поговоримо. А я йому покажу, до чого довели країну продажні детективи, що виконують політичні замовлення. Отже, Тоді, коли Тетяна розкручувала цю справу, Роснефть інтереси представляла в портновських судах така фірма Артінгер. Вона навіть пару позовів спочатку виграла, але потім це все було скасовано. І от знаєте, що вся штука? В цій фірмі Артінгер напряму працюють або її інтереси відстоювали наші топ-антикорупціонери. Серед них такий заступник генпрокурора Касько, улюбленець всіх наших антикорупційних активістів та біснуватого Міхо. І керівник Transparency International України, вдумайтеся, Тимур Бондарєв та цілий ряд інших діячів, які потім скрізь кричали про боротьбу з корупцією, Порошенко не совсем так делает і все інше. До речі, Transparency International дуже довгий час очолював такий собі Юрчишин, який з продажним голосом увійшов в Верховну Раду, відразу ж продався в першій же ж команді, продався Банковій і після того красиво, гарно дістав за послуги свої, відповідно, юдину плату, управління комітетом з свободи слова. І зараз доказує всім, що телемарафон – це хорошо, а цензури в Україні немає, весь світ каже, що захоплюється нашою свободою слова. Отака історія. Отже, оскільки Тетяна тоді добилася невидачі цієї нафти Росії, сьогодні, через стільки років, 10 років пройшло, їй вирішили за це помститися. Оті антикорупціонери фейкові, які на фінансуванні досі в Курченка, оте корупційне НАБУ, а його керівник, хотів сказати, власник, є корупційним партнером Єрмака і інші. Я навіть не сумніваюся, що тут не обійшлося без прохання з ОПИ, дуже переконливого прохання поддержать российских товарищей, они обижены, может, как-то еще удастся что-то вернуть им. А є ще одна версія від самої Тетяни. Вона каже, чому зараз справа не в мені. За мене взялися, бо це тиск на моїх друзів, які мали нахабство вимагати від НАБУ розслідувати мегакорупцію, яка відбувається в царині закупівлі боєприпасів для армії. Вдумайтеся тільки. Про її розмах можете прочитати в статті Тетяни Ніколаєнко. Щоб ви розуміли, в нас ціле НАБУ і 2 роки їм, ну, м'якше скажу, страшнувато взятися за розслідування найбільш страшної для країни корупції, яка обмежує кількість боєприпасів на фронті. Чи ж не зрадники? Зрадники, звичайно. Який найкращий спосіб – це того, хто говорить про корупцію, треба зараз тягати по судах. Вже було на початку вторгнення, зараз почалося далі. Знаєте, це... Я не певний, чи ця справа так швидко піде десь і в західну пресу, хоча це настільки дика історія, що якщо хтось з журналістів західних про неї дізнається, я певний, що це точно розлетиться, тому що справа 2014 року захисту інтересів України від Росії сьогодні, на 10-му році війни, українська влада і оті антикорупційна інфраструктура, яка ніби так говорить, ми ж ніби проамериканські, ми ж ніби такі, яка знищує тих, хто рятував тоді і Україну під час війни, і рятував тоді наші великі потужні інтереси. От дуже показовий момент. Це відразу після Давосу, де Володимир Зеленський розказував якісь там правильні речі. Ну, правильні, правда, так, дуже умовно.
Ще одна справа, а оця вже пішла по світу гуляти. Оце привітик всім інвесторам, які в якийсь момент подумали, а чи не прийти їм в Україну. Їх тут точно не чекають. На відміну від, звичайно, дуже слухняних тих, які згодні платити великі відкати, які згодні викуповувати засоби масової інформації, класти їх до ніг зеленій опі. Ну, от, наприклад, є такий собі товариш Фіала, чеський олігарх, який дуже боїться, щоб не попасти під норми закону про олігархів, і він дуже активно видавлює з українських журналістів, вводить цензуру і примушує їх підігрувати владі, підспівати, головне – воювати проти опонентів влади, того ж самого Порошенка, інших, тому що це основне їхнє завдання в розумінні слухняного, великого, потужного інвестбанкіра, керівника інвестиційної компанії. А є ті, які не захотіли цим займатися, є ті, які відмовилися платити данину Банковій, а працюють для підтримки української оборони, підтримки українських військових. От серед таких є Ігор Мазепа. Він, напевне, один з найбільших, а можливо і найпотужніший, і найбільший інвестиційний бізнесмен в Україні. Чи він дуже активно критикував владу? Ніби ні, але він критикував економічну політику з цією гетьманцівщиною. Він має позицію, він допомагає армії, він відмовився віддавати владі оцю мзду, яку вони привикли бачити всіх. І думається ще раз, Ігор Мазепа, як один з найпотужніших українських бізнесменів, їхав на форум в Давосі. Знаєте, інвестиційний бізнес, він цікавлений в тому, щоб не відлякувати, а заманювати інвестиції в Україні. Це його суть, це його прибуток. І тому зрозуміло, що в Давосі Ігор Мазепа точно би не робив якихось виступів чи випадів проти України, навіть української влади. Він міг би там покритикувати щось там з Гетьманцівщини, і то, я думаю, що він би цього уник. Що зробили? Його не випустили з України, його затримали в стилі періоду Саші Януковича. Ми вернулися, ще раз вітаю, навіть не в 2010 рік, коли Янукович так тільки обережно брався до державної зради і руйнування економіки і захоплення всього, а в 12-й, 13-й, власне, більше навіть рік, напередодні вже Революції Гідності, коли у тих тоді младорегіоналів зірвало останні абсолютно шарніри в головах. Його, Ігора Мазепу, значить, затримують, в нього проводять несанкціоновані якісь обшуки, вигрібають все, щось ламають, щось захоплюють, речі конфіскують, виймають ті, які не мають жодного відношення до того провадження, по якому його нібито звинувачують. Чому я кажу нібито? Тому що, знаєте що, знову аналогія із справою Тетяни Чорновол. В неї справа, яку зараз НАБУ розкручує в інтересах Російської Федерації, в нього справа в неї 14-го року, в нього справа 2013 року. Вдумалися, 2013 року. Це мова про те, що він як потужний бізнесмен, отримав певні права на землю для будівництва котеджного містечка там преміум класу в Вишгородському районі на Київщині. Ще раз кажу, завершено, навіть отримав він раніше, завершено будівництво у 2013 році. Взагалі-то, коли щось нечесно виділяється з землею, затримують чиновників, арештовують, звинувачують чиновників, які розпорядилися державною землею. В цьому суть корупції. Бізнесмен скористався тими правами, які йому дали. Так от, чиновників не можна затримувати, тому що чиновники часів Януковича всі зараз повертаються, ну, найпомітніше це, звичайно, Шурма, але всі, в основному, правда, через младорегіоналів пішли, всі повертаються в нашу владу, вони всі з нею так чи інакше працюють, якщо не напряму, то посередковано. Он там в певному одному з найбагатших, найдорожчих районів Києва заправляє всім син сьогодні, а до того і сам заправляв з основних податківців і тих, хто найбільше тероризували бізнес з часів Азарова. Там гарненько дуже, кажуть, що, мабуть, за дуже заниженими цінами, орендує для себе площі, знаєте хто? Безугла. І не тільки вона, а багато інших. Вони всі якось сьогодні пов'язані, тому що прийшли молоді регіонали і працюють зі старими. Але вертаємося до цієї справи. Його затримують, йому зараз виносять в Печерному суді, вибачаюсь, Печерському, обмовка таки правдивіша за реальну назву, запобіжний захід. А тепер увага, вслухайтеся. Невідомо з яких мотивів і яким чином було пораховано правоохоронцями, що збитків там було на 7 мільйонів гривень. От 7 мільйонів, ну це велика сума. Чим вони аргументували? В чому суть збитків? Я розумію, збитки завдані відповідно чиновником, який незаконно виділив землю. Я можу зрозуміти, які збитки міг завдати бізнесмен, який отримав цю землю. Його не звинувачують в неправильному використанні. Він використав її на те, на що вона була виділена. Порушення екологічних норм, нічого цього немає. Отже, все одно збитки 7 мільйонів гривень. А заставу знаєте, яку йому запропонували? 700 мільйонів гривень. Ви колись таке чули? Коли Гриневичі ловлять їх і дають втекти, а потім оголошують в розшук. Коли слугам заставу роблять чи їхнім прислужникам в 10, 25 і в 150 разів нижчу, ніж вартість завданої ними шкоди українській державі. Яким чином можна в 100 разів виписати більшу заставу, ніж вважається, що було завдано збитків країні? Такого не може бути в принципі, крім одного випадку, коли все роблять за прямим наказом, безпосереднім абсолютно з вулиці Банкової від найвищого керівництва української держави. Це є абсолютна дикість, але ця дикість нам буде дуже дорого коштувати. От вже Відреагував і Порошенко на цю історію, от його процитую: «Негідники, які 24 лютого дриснули з Києва, окопалися в Личаківському суді», це про ДБР йдеться, і на сьогоднішній день атакують журналістів, атакують інвесторів, атакують і ганьблять Україну. Ви намагаєтеся взяти бізнес журналістів у заручники, замінити інвесторів на весь нянь. Зупиніться. Це слова Порошенка. Що відомо про Ігоря Мазепу? Відомо, що він україноцентричний підприємець, дійсно патріотична людина. Це вже злочин при нинішній владі. Він має можливість інвестувати в різні ринки, але завжди віддає пріоритет українським інвестиціям. Це теж про нього відомо. Він багато допомагав і донатив волонтерським проектам. Робив, до речі, це тихо, без піару. Ми про нього дуже мало що чули, а насправді там дуже великі суми. Річ в тому, що це людина, яка, ну, має прив'язку до України. Ще раз кажу, такі люди для нинішньої влади є персонально ворогами. Я навіть не сумніваюся, що зараз вигадають якийсь російський слід і його почнуть прив'язувати до цієї ситуації. А тепер про саму шкоду. Ця людина, так само, як колись, пригадуєте, Порошенка не пустили на з'їзд Демократичного Союзу, де він міг з республіканцями залагоджувати проблеми і переконати їх все-таки розблокувати підтримку України, умисно не пустили, щоб мати такий результат. Ігор Мазепа мав запрошення і був передбачений серед учасників Давоського форуму. Один з найбільших інвестиційних банкірів України і відома публічна особа, відома людина в світі. Ті зловживання проти нього включені були всі, фактично всі правоохоронні органи України. Ну, принаймні, відомо про ДБР, БЕБ, НАБУ, прокуратуру і Нацполіцію. Всі вони доклалися до цієї справи. І за цим всім явно проглядається, крім помсти за національну позицію і бажання дискредитувати українську державу, ще й ідея про перерозподіл власності. Зараз зелені хочуть робити внески, їх подвійно переоформляти тощо в елітну нерухомість. Оті котеджні містечка, все. Справа Мазепи не перша, але точно не остання. Будуть викрадати. Все, ми вернулися, ще раз кажу, в часи Януковича. Бізнесмени будуть викрадати, так як тоді катувати, когось вбивати. Тому що ця влада, розуміючи, що скоро доведеться втікати, хоче нагребти і конвертувати в ті речі, які завжди будуть приносити прибуток. Ну або п'ятий раз перепродати і добре на тому заробити. От повністю все так, як при Януковичі, тільки набагато нагліше і тотальніше, ніж було тоді. І ще, тоді Україна, ну, мала не найкращий імідж, до України ставилися як до країни геть корумпованої, і в Україні не було війни. Сьогодні Україні треба боротися проти будь-яких ознак корупції, проти будь-якої неповаги до прав і свобод, зокрема бізнесу, коли ми його запрошуємо в Україну, щоб витягнути нас з тої ями, в якій ми опинилися, і зараз рятувати, про що он Блінкен говорив в Давосі прямо, що Україні треба дати умови, щоб в Україні могла вироблятися зброя, все для цього американських інвесторів.
Запросять і попросять прийти в Україну. Оце відповідь Блінкену від Зеленського. Була відповідь по Головкому, і зараз відповідь по питанню, щоб прийшли сюди американський приватний бізнес і почав піднімати Україну. Цього українській владі категорично не треба. Тема, наскільки я розумію, вже звучала в Давосі. Переслідування в таким демонстративно наглий спосіб настільки важливого, потужного бізнесмена, причому бізнесмена, до якого ніколи не було жодних застережень по корупції, ну, вони не можуть залишитися поза увагу західної ділової преси. Це все. Це просто забудьтеся. Відновлення України не буде. Будете жити на тих руїнах, які є, і буде гірше і гірше. Тому що ця влада прийшла, ще раз повторюся, її завдання – демонтувати Україну. Вона її виконує. Це ліквідаційна комісія. Можете поки що хихикати на мої фрази. Я пригадую, як хихикали перед 24 лютого в ефірах там і слуги, і не слуги, і їхні там підсужники, як казали, Чорновіл щось вигадує. Дістали? Маємо. Оце буде так само. Це робиться з цілком конкретною метою. До речі, один з наших бізнес-експертів, Олександр Соколовський, був просто вражений. Він почав говорити з певними антикорупціонерами, борцями проти корупції, певними діячами з відповідного експертного середовища. І він був шокований. Він каже, що неможливо з ними розмовляти. Вони просто відсторонюються, кажуть, а це народу не заходить. Це ж якісь великі, ну відіжмуть бізнес в чесного великого бізнесмена, візьмуть бізнес для нечесних владних майбутніх бізнесменів. Нарід якось це сприймає, народу байдуже. От тільки, як каже Соколовський, силовики вже ж не паряться і просто беруть заручників замість того, щоб доказувати провину підозрюваного в судах. Це просто взяття заручників. Інакше цього не назвеш. І наш нарід, і наші ті штатні професійні антикорупціонери, і правозахисники професійні, вони навіть не хочуть думати, що колись в майбутньому, коли нам дуже потрібна буде реальна економічна фінансова допомога і підняття, сюди просто ніхто не прийде, бо такі справи, як Ігоря Мазепи, не забуваються ніким, ніколи і ніяк. Тому що це маркер. Сюди йти не можна. У нас одна маленька, я цією справою потім займався і пробував там виправити якось ситуацію, одна афера проти одного саудівського бізнесмена, коли його в Одесі обікрали, грубо обікрали, його інвестиції вкрали, ну зрозуміло, що не з кишені щось витягнули, закінчилася дуже болісно для наших стосунків. Кілька президентів після того пробували переконати саудитів інвестувати в Україну. Там згадували, слухайте, ось у нас є конкретний приклад. Ось конкретна людина, яку у вас обікрали. До вас в країну йти не можна. Тому що обікрав хтось опосередковано пов'язаний з владою, а тут напряму влада. От вам іще одна історія. А тепер давайте про підсумок, який для мене стоїть питанням, ну, я вже починав з того, що чи прямує Зеленський до своєї власної справи Гонгадзе, а багато хто незалежно від мене, описали Україну вже як гігантський таращанський ліс, як країну повного безправ'я. Це атаки на журналістів. Я можу мати дуже багато претензій до Бігуса. Мені може не що не подобатися з того, що колись писав чи робив Ніколов, тому що ми знайомі були добре, я знаю його як хорошого розслідувача, але я не завжди був згоден з його якимись оцінками, там по Роттердаму плюс, по ще чомусь іншому. Але це є люди, які працюють в сфері журналістики, чесно, нечесно, але роблять відкриття. Ну, Ніколов чесно, Бігус дуже часто нечесно. Але ви бачили, щоби Порошенко задіював якісь засоби, якісь незаконні стеження, інші речі проти своїх опонентів у пресі. Ви це бачили? Навіть ті телеканали, де 24 години на добу його обливали брудом, він рушити не посмів. Табу було просто абсолютно на все. Це має залишатися, це є свобода слова. Пробував переконати, пробував доказати щось інше. Ну, мабуть, треба було десь колись і тиснути, але менше з тим. Ми маємо історію, коли по Бігусу почали раптом розкручувати, нібито, що там якісь там його, якісь там оператори, ще там хтось десь там до наркотиків мають якийсь стосунок до їх вживання. Чи це доказано, чи не доказано, я не знаю. В будь-якому випадку такі речі не можуть мати жодної сили в суді, тому що всі ті дані знімалися стопроцентно незаконно. Просто Бігус в якийсь момент, крім того, що працював завжди проти Порошенка, вирішив попрацювати трошечки і проти нинішньої влади. І влада моментально. Стеження. Там була історія, коли вони там збиралися якийсь проводити новорічний корпоратив кілька років тому, пару років тому, ну, при Зеленському вже, винайняли всі ті номери, в яких вони мали бути, скрізь встановили, включно до жіночих душів, встановили камери спостереження і за ними відстежували все і писали, і вишукували якісь кадри, які могли десь там когось компрометувати. Слухайте, ну це робота держави. Такі речі робить державна влада. Це після цього до України може бути ставлення тільки найстрашніше. Я не буду вдаватися всі ці деталі. Я знаю про історію, яка була з Ніколовим. І я більше того, я навіть скажу вам, що я знаю, що тітушки, які під виглядом військових до нього вривалися, це та сама група тітушок, яка напала на мене, та сама група. Тільки тоді ні Ніколову, ні Бігусу, ні всім тих, хто зараз там медіагрупа, вони тоді багато хто з них аплодували і казав: о, хорошо з Чорноволом більше, вот молодці, от красиво. Зараз дуже багатьом з тих, хто сміялися, доведеться плакати. Це перший тільки крок. Зараз тут он по Бігусу там дають задній хід, по Ніколову будуть далі на нього тиснути, а дальше колись буде справа Гонгадзе у Зеленського. І для цього не треба Зеленському самому давати якісь вказівки на вбивця, на щось інше. Кучма, вертаємося в історію, Кучма точно не віддавав наказу убити Зеленського. Ой, вибачаюся, господи, убити Георгія Гонгадзе. Кучма на нього матом крив і щось кричав у стилі «да оторвать йому голову». А після того знайшлися люди, які викрали, відрізали голову і дали знайти обезголовений труп.
І після того згадайте, що сталося з Україною і з Кучмою. Кучма став повним відпадком, з ним ніхто не хотів видавати йому руку. Україна після того втратила західні перспективи. Ми ж тоді рухалися в напрямку Європейського Союзу, непогано рухалися. Ми тоді вийшли нарешті з тої первісної страшної епохи отих червоних директорів і почали просуватися десь. І в НАТО рухалися, все. Після того Україна скотилася в обійми до Росії. Тоді не було війни. Тоді не було такої катастрофи, як зараз. Те, що робить зараз Зеленський, він не тільки Україну принижує, цьому представляє. Financial Times вже вийшла розгромна стаття після таких статей про атаки на журналістів, про нищення журналістів. Після таких з цією країною працювати не можна. Ви розумієте, що це є подача ідеальна опозиції, лейбористам Британії, республіканцям в США, Орбану, іншим, чому не треба давати гроші українцям. Це є пряма робота проти України. А тепер собі уявіть, що когось з журналістів убивають, тих, на кого вони мають записи в Зеленського, про те, що там відірвати їм голову, щось з ним розберіться, він мені заважає, він мене нервує, все інше. Зеленський не стримується, в нього ж розуму нема. І він точно наговорив такі речі. І ці речі пишуть. І потім новий майор Мельниченко появляється, і появляються ці речі. Уявляєте, що буде з Україною? Мені плювати на майбутній імідж Зеленського, і де його по всіх світах будуть прошукувати і арештовувати. Мене турбує Україна, тому що ця влада робить все, щоб Україна припинила своє існування і щоб Україна за жодних обставин не дістала достатньо допомоги, щоб мати змогу перемогти у цій війні. Оця зараз початок новітньої справи Гонгадзе, знищення бізнесу і атаки на патріотів – це найгірше, що може робити ця влада. Завершуємо. Слава Україні! Вистоїмо!